Сонячний промінь у листопаді. За казкою фінського письменника Захаріаса Топеліуса. Мурахи працювали без відпочинку. Стояв уже листопад, а роботі не видно кінця. Найперше треба було ретельно зашпарувати всі щілини, щоб у мурашине житло не проникали мороз та вітер. Потім обійти всі комори й перевірити запаси на зиму. Далі гарненько укріпити всі входи й виходи на випадок ворожого нападу. Всюди було холодно, незатишно, сумно. І раптом у цю негоду блиснув сонячний промінь. Він пробився крізь темну хмару, торкнувся зів'ялу траву, похмурі дерева, працьовитих мурах, кузьок, жуків, павуків. І все в одну мить змінилося. Мабуть, зима вже закінчилася і вернулося літо, подумав коник-стрибунець і виліз з-під засохлого листя. Йому стало так весело, що він зацигикав на своїй скрипочці, а добрий сонячний промінь полинув далі. От він ковзнув по замерзлому озеру, де вже каталися на ковзанах хлопчики й дівчатка. Чи не потрібно когось зігріти? Запитав сонячний промінь. Ні, загукали діти. Нам і так гаряче. Не розтопи, будь ласка, криги. Ну, якщо вам і без мене добре, то прощавайте, сказав сонячний промінь. Біла береза, що, скинувши останнє листя, стояла в зажурі. Він знову зупинився і спитав: «Чим я можу тебе втішити?» «Не треба мене втішати», – відповіла береза. «Коли прийде весна, я знову укриюся зеленими листочками, тоді й матиму втіху». І сонячний промінь полинув далі. У вікні маленького будинку він побачив дівчинку, яка стояла біля квіткового горщика й гірко плакала. «Чи можу я допомогти тобі?» – запитав сонячний промінь. «Так, саме ти мені й потрібен», – зраділа дівчинка. Навесні я посадила миртовий паросток. Мирт – вічнозелене дерево або кущ.
Спочатку він ріс добре, а тепер чомусь зовсім прив'яв. Ну, цій біді легко зарадити, сказав сонячний промінь і засвистів так привітно й лагідно, що миртовий паросток зразу ожив, а сльози на очах у дівчинки висохли. До зустрічі навесні! Гукнув на прощання сонячний промінь, бо мав уже повертатися додому. Та не втримався й зазирнув ще в одне віконце. Бо кімнаті метушилася старенька бабуся. Вона шукала низку ключів. Щойно ключі лежали ось тут, на столі, а тепер наче крізь землю провалилися. Ось вони! Весело гукнув сонячний промінь, і ключі зблиснули, немов на них показали пальцем. Ой, як добре, коли прогляне сонячний промінь! Усе тоді йде на лад, зраділа бабуся, а сонячний промінь уже зник у вікні. Він досхочу набігався цього дня, і тепер йому треба було поспішати додому. Хмари погустішали, вкрили геть усе небо, але сонячний промінь не журився. Він знав, що це не назавжди, тому всівся на край сонця і чекав слушної нагоди, щоб знов зісковзнути вниз. І щоразу, коли він згадував свою подорож на землю в похмурий листопадовий день, то починав сяяти так, начебто вже настало літо. І в цьому немає нічого дивного. Якщо тобі вдалося хоч трохи втішити або розважити когось, знай, ти зробив добру справу. Озвучила Дар'я Святненко для проекту «Книги, що говорять».